Товариство, добрий день, канал Будні Свиновода. Я, Олександр, безмежно радий бачити всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. Без перебільшення цей день можна вважати добрим, так як ми з вами бачимося, ми зустрічаємо наступний день. Ну і чи не привід це уже трішечки випромінювати якусь радість, оптимізм, позитив. Ну а разом з тим ще більше мотивація у нас буде для нових відосиків, для того, щоб ми рухалися тільки вперед, ваша вподобайка. Тому дотягніться, будь ласка, своїм пальчиком до цієї жаданої і бажаної вподобайки, пишіть коментарі. Ну а ми по старій добрій традиції біжимо працювати, так як хазяйство наша мека, бека, хрюка жадає і бажає отримати порцію їжі. Ну і разом з тим обов'язково все вам покажемо в найменших подробицях. Ранковий водопій. От скажіть, як наші кролики не заслуговують на вподобаєчку? Хай уже ми, а кролики обов'язково. Ой-ой-ой! Опа, дивіться, побіг. Совершив один жевжик. От і дикун маленький. Так, друзяки, гляньте, у нас ранкове поповнення, так називаємо. В принципі, очікували ми на нього. І, слава Богу, ми його отримали. Значить, те, що я роблю на постійній основі, після того, як у нас кроличка провела окрол, обов'язково перевіряю гніздо. Не відразу ж, не в той же самий день, але наступного дня обов'язково перевіряю наше гніздечко на наявність, ну, можливо, хворих кроликів, можливо, кроликів із певними відхиленнями, можливо, мертвонароджених кроликів. Таке буває, щоб в гнізді, ну, не відбувалися певні не дуже добрі процеси. Разом з тим, якщо таких кроликів виявляємо, відбираємо і, ну, просто прибираємо їх з гнізда. Ну і далі там кожні 2-3 деньки контролюємо стан кроленяток. В принципі, буквально 5-7 деньків проходить, і такої потреби вже немає, тому що кроленятка мають, в принципі, гарненько рости, розвиватися. Ну, разом з тим, як воно в нас будуть відбуватися справи, я вам обов'язково все буду показувати. Тепер, товариство, до нашої безхвостої малечі. Якраз от декілька хвилинок зараз присвятимо їм. Чому саме безхвостої? Трішечки заакцентуємо увагу на цьому, тому що один із моїх глядачів запитував саме, чому поросятка безхвості, що з ними сталося. Значить, сталося з ними, в принципі, нормальні речі. Їм провели купіровочку хвостиків, і робиться це знову ж таки не просто так, не із-за баловства. Перша і основна мета, яка переслідувалась оцим от купіруванням хвостиків, це запобігання Канібалізму, тобто, ну, у ряді моментів, коли ж кількість наших поросяток на певну квадратуру більша, або там певні стреси впливають на це, довга відсутність корму, довга відсутність води, жара, холод, сквозняки, все це приводить до стресів. Якраз от ці от стреси провокують те, що поросятка починають гризти хвостики, тому їх купірують, і якраз от оця от купіровка дуже ефективно працює і запобігає безпосередньо канібалізму. Друга причина — це певні, я би так сказав, антисанітарійні норми, які оцим от купіруванням ми досягаємо. Що я під цим підрозуміваю? Кабанчиків зачасту каструють, ну і якраз оця от купіровка хвостика допомагає нам і набагато зменшує риски занесення туди різного роду фекальних мас, бруду у оці от ранки, тому що поросятка, коли ходять в туалет, зачасту дуже часто так буває, що сам хвостик він брудненький, і в той момент, коли у них утворюються ранки після кастраційні, поросятка в будь-якому випадку, тому що там з'являється зуд, свербіж, хвостиком оцим от чухають, і таким от чином ну, збільшуються оці от шанси певних запальних процесів. Тому, в принципі, все робиться не просто так. Я сподіваюся, що дуже швиденько, коротенько пояснив головні фактори, чому робиться і проводиться купіровка хвостиків. Напишіть у коментарях, чи проводите ви купіровку, допомагає це на ваших господарствах і взагалі, як ви відноситесь до цієї процедури. Ще, товариство, буквально вчора читав, вичитував і начитав дуже-дуже цікаву таку от інформацію. Як кажуть, не тільки про кроликів можна говорити, що з них не тільки гарне хутро, а й дуже поживне і якісне м'ясо. Те ж саме можна сказати і про барашиків. В принципі, ми на то дуже сподіваємося. Ну, а якраз от говорити більш конкретно, то у баранячому м'ясі у 2-3 рази менше жиру, аніж у свинячому м'ясі безпосередньо, хоча і ну, оця от свинина така бажана і така улюблена на нашому столі. Разом з тим, холестерину в цьому от м'ясі також набагато-набагато менше, чим от якраз баранина і вважається одним із найкращих м'яс, ну і взагалі являється дуже-дуже гарним розбавленням на нашому столі. Ми ще баранину не куштували, але працюємо ми для цього дуже активно і сподіваємося, що Будемо смакувати якраз от цією бараниною зовсім, зовсім скоро. Чому от якраз бараняче м'ясо, воно, я би так сказав, окрему поличку займає в оцій от продуктовій скринці, так називаємо. М'ясо вважається більш якісне, більш екологічно чистіше, якщо ми не говоримо про різного роду біодобавки і вирощування саме без оцих біодобавок, безпосередньо барани, овечки, ну, вони дуже вибірково підходять до тих кормів, які вони поїдають. Ну, якщо вони випасаються в таких от природних умовах, то їдять тільки екологічно чисту, якісну травичку, поїдають гарне чисте зерно, ну і разом з тим, за рахунок оцієї травички, яку вони поїдають, їхній організм наповнений максимально мікро-макроелементами, ростуть вони гармонічно, разом з тим якість і ціна самого м'яса підвищується. До речі, напишіть в коментарях, хто являється фанатом баранини, хто, можливо, ну, не любить або ж поділиться своїм враженням і баченням споживання баранини. Також буде дуже цікаво прочитати і проаналізувати взагалі ваш так називаємий experience. Цю дівчулю завтра пропальпую, якщо вона порожня і без кроликів, піде вона у нас також у морозильну камеру. Шансів їй давалося безліч. Я думаю, чекати і очікувати сенсу більше немає. Разом з тим, ще декілька голів на завтра заб'єм. Так як годувати сенсу їх немає, до супер-мега якихось розмірів також сенсу вигодовувати і розгодовувати їх нема. Ну а тут у нас все упирається в раціональність використання комбікормів. Декілька хвилин приділимо безпосередньо і свинокорму, так називаємому, тому що хлопці цікавились, яка саме фракція оцього от комбікорму. Значить, я не знаю, відосик передає, не передає. Значить, зернову групу подрібнюю я на 3-міліметрове сито. Ну, безпосередньо якраз оця от фракція і ну, сам комбікорм відіграє дуже-дуже важливу роль у рості і розвитку наших поросяток. Дуже важливо, щоб воно саме оце от зерно було подріблене не дуже мілко, разом з тим дуже-дуже важливо, щоб воно не було подріблене на великі кусочки, так як і дуже мілко подрібнене зерно, воно негативно впливає на ріст і розвиток наших поросяток, так як у них однокамерний шлунок, на стінках шлунка є так називаємо ворсинки, за допомогою яких і всмоктуються оці мікро-макроелементи, поживні речовини Ну, і відбувається травлення в організмі наших свинок. Так от, якщо корм буде дуже мілко подрібнений, то оці от волоски будуть забиватися оцією от пилюкою, будуть виникати запальні процеси, ну і поросятко не буде гарно рости і розвиватися. Разом з тим, якщо говорити про дуже крупно подріблений комбікорм, це також дуже негативно впливатиме на ріст і розвиток наших поросяток, незважаючи на те, це маленькі поросята чи великі поросята, свиноматки чи відгодівля. Так як ну, оця от фракція велико подрібнена, вона ну, буде не дуже ефективно усвоюватися в організмі. Разом з тим буде ваш комбікорм у великому ну, відсотковому, якби, ну, в великій відсотковій градації виходити разом із каловими масами, разом з тим будете ви просто-напросто вивозити ваш комбікорм у навоз і ну, не буде все це ефективно працювати. Перевіримо зараз наш гусячий фонд, зростає він чи ні. Начебто не зростає, значить, гусочка просто у нас сиділа і гріла яєчка. Я так дивлюся, зараз останні 3 деньки вона на нічний період часу сідає на гніздо. Разом з тим трішечки додає у гніздо соломки, тому що солома спресовується, ну і ну, мені так здається, у гнізді буде не досить тепло, тому буквально там 2-3 жменьки кожен день додаю соломки, ну а вона вже тоді дзьобиком все вирівнює і формує те от ідеальне ну, і середовище для яєць, ну і в принципі комфортне для себе гніздо. До речі, можете поділитися своїм баченням, враженням, правильно ми робимо чи ні, тому що ця галузь для нас нова, але ми і тут також хочемо рости, розвиватися і щоб наша праця не проходила дармо. Тепер, товариство, гляньте, яку красу ми придбали на своє господарство. Тачка, на якій будемо возити золото. Тепер я справжній фермер, можна так сказати. Звичайно, сподіваюся, що із почуттям гумору у вас все буде добре. Значить, що ще хочеться відзначити? От багато людей там пишуть свині дорогі, третє, десяте, двадцяте. Товариство, челюха відпала, коли назвали мені ціну за оцей от китайський ширпотреб. 3 тисячі з копійками довелося відчахнути за неї. Якщо чесно, ліве око почало сіпатися, тому що буквально трішечки більше року назад купував таку ж саму тачку за в районі там 890 гривень. Ну, чи то брати китайці подуріли, чи то наші торгаші з глузду з'їхали, але ну, факт є фактом. Але розхідник, без якого, в принципі, життя свиновода уявити собі неможливо. Так що Напишіть, хто що про це думає. Також буде дуже-дуже цікаво почитати. Назвемо це відео "Купив собі тачку. Тепер я справжній фермер". Якось так. Ну а з вами вже по добрій традиції зустрінемося в новому відосику. Дякуємо всім, хто був сьогодні разом з нами. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ще більше буду вдячний, якщо ви натиснете вподобаєчку, напишете нам коментар. Ну і до нових зустрічей.